Наступний міф про те, що результат повинен бути швидким. Це біда інфобізу, це біда успішного успіху. Ну, тобто, все, що ми робимо, воно робиться дуже швидко. Відкриваємо заправку, логістичну компанію, туристичну агенцію, агенцію нерухомості, будівельну компанію. Воно все буде дуже швидко будуватися. Знаєте чому? Бо я точно розумію, як воно працює. Для мене все це, воно зрозумілий формат має. Це просто інша структура впровадження, інша команда, інший продукт. А так, для мене це ще один додатковий бізнес тих, що в нас вже є. Я беру команду з одного проєкту, переміщую в інший, і воно вже несеться. Але ви забули, що у мене за плечами п'ятнадцять років досвіду. У мене за плечами безсонні ночі, нервові зриви. Воно зараз здається швидко, а якщо ти дивишся в розрізі п'ятнадцять років, то мені здається, ніхіра воно не швидко, да? Тому швидкі результати, вони можуть бути швидкі за рахунок того, що у тебе є класний бекграунд. Якщо у тебе є бекграунд, то ти можеш робити щось швидко.